Доброго, ми з України, у нас війна. Війна, ось такий альянс, не знаю, який він там, малазійський, індонезійський, мадагаскарський. О, війни не дуже пишу, тому що особо немає нічого цікавого. Оце вирішив бандака якби вигуляти. Тому що сопи або <laughs> дають типу мафії, яка там на голову за нас вища, або дають, ну, таких сопів, якби п'ять і п'ять, п'ять і шість, чесно кажучи, мені вже такі сопи не дуже цікаві. Е, тому що, ну, граю я от три один один, поки що на трьох кольорах, тобто або стопор, або, ну, тут в даному випадку диспел, хіл і три ударники. Ну, якби каменю наче нема, центр пасивний, дає можливість прокидатися, так прокинувся, що ого-го. Ну таке. Е, прокинувся, відхилився про всяк випадок. Взяв, віддеспелив, далі нагнав камінь, <laughs> забрав центр, просто тупо з каменю, якби особо нічого цікавого. О, тут якби по-правильному було б, мабуть, забирати Кая. О. Але не забрав я Кая. Ну, таке я Оніда зарядив, в принципі, далі. Я, чесно кажучи, думав, що Онідом заберу Тюра, щоб Оніда знов підзарядити, не вийшло. О. Кай, ну, відроджувач такий собі. І цікаво замітив, що якщо війна хілова, відроджують краще. Якщо війна звичайна, то гірше відроджують. Ну, тут Артіо, звичайно, дає, робить речі. Тут Артіо бафає камінь, це, звісно, пушка. Дві мені випало, дві вкачав, це найсильніший соп був п'ять і сім. А далі, ну таке, п'ять і шість, ось під п'ять і сім, ну, якби е, знов зелене беру. Ударну трійцю. Благо, у мене вже зеленого вистачає, можна сказати, на три команди. З урахуванням того, що Зігоро і там Скаді у мене взагалі в іншу команду йде. Якась Ісадора, я її взагалі рідко використовую. Ну, такий староватий герой. Треба на неї прорив, можливо, буде цікавіше. І знову ж таки, якщо війна з хілом, да, вона підходить. Якщо війна зі стрілами, не дуже вона заходить. Тому що стріли її, наприклад, мечі збивають і все. Ну, бачите, камінь дали. Треба просто цей камінь зібрати правильно, да і все. Зеленого каменю, ну, вагон і маленька теліжка. О, чого я так почав збирати, не знаю. Бо камінь за великим рахунком дещо роз'їхався, але то не страшно.
Коли він є, то він є. Навіть седну не зарядили. О, далі пішов рознос. Бух-бух-бух, все. Залишився там Хорус, який теоретично має відлетіти. Ось він і відлетів. Ну, далі діло техніки. Цих два герої мені нічого особо не зроблять, але в принципі, щоб не сильно, скажімо так. Ну, на дібуку виходить сокира, значить можна його блоканути. А в нього світ таємниць. Ну, світ таємниць, то світ таємниць, взагалі не страшно. Тут або зелені дозбирати, по, донайти, десь в дидочку поскидатись. Або обережно. Ну, Дібук сам по собі відлетів, Каїті, знов сокира. Знов заблочили Кіріна цього. Хоча не сильно він страшний сам по собі. О, вистачило, що там кожен з героїв пультував і на цьому все закончилося. На цьому все закінчилося. Так. Е, грали ми е, якби в режимі вільної війни, без цілей, без хвиль. Коли СОП слабший, я, чесно кажучи, вже й не бачу сенсу е, особливо хвилі там робити, тому що е, якщо все рівно все вбали. Тобто, якщо ти б'єш нормально, там набиваєш, ось тут також три один один, і виходить проти е, Седни я взяв Зігору. В надії на шість камінців, але шість камінців немає, благо. З жовтим щось вимальовується. Правда, мені цього жовтого не вистачило ні для кого. Не вистачає в мене ще артефактів, загонів. Прорвані якби герої, можна було б їх цей. Ну, правда, Серна, вона ж захищає, виходить, від е, зелених. Тому на Серну бажано ходити якраз то іншими якимись кольорами. Бабух винесли, припечатали дві з хвостиком. О, тут зелений з'явився, в дирочку прокинулось, ну, халепа получилася. Получилось та й получилось, нічого не зробиш. Е, та й лупити по цій подрузі. Е, і далі жовтий складати або червоний шукати. Так, три жовтих вийшло, червоний вийшло, ще три жовтих вийшло. О, так нормально припечатали мене.
О, добре, що є Янус, який може працювати як хіл. Зріз є, можна лупанути по цій гекаті. О, в принципі, там її не так багато залишилось. О. Благо, що на силочку я Джо зарядив, тому що війна зі стрілами є зі стрілами. Зарядив, прокинувся ще разок від цього друга отримав. Так, Геката ніяк не хоче відвалюватися. Ніяк не хоче відвалюватись. І тут незрозуміло. Ну, знову Геката лупанула, бо ніяк. Тепер той друг. Кузнець нормально так припечатав. Ну нічого. Неприятно то ми переживемо. Тут якби відхилюватись, мабуть, теж варто, тому що Енгус теж може припечатати нівроку. Все, зарядив я ще раз Дігору і зараз будемо, мабуть, прощатися. Зразу з кузнецем, ковалем, а далі вже з Енгусом. Пішов третій шот, дочекався я ще трьох тапів. Якби сама по собі війна, я ж кажу, коли суперник не п'ять вісім шість, то вже там п'ять і шість навіть не сильно цікаво. Глава непогано мене шотнув. Он десь, да, лупанув, ну треба йому якби відповідь було віддати, вшанувати главу. У нього плечі зелені, тому вирішив червоних взяти. Там Ісадора, щоб не різало. То взяв Антошку, щоб ті мечки не різали про всяк випадок. По центру Кана взяв Скаді. Коли е, якби в суперників е, імбових центрів мало, то в принципі це взагалі ні про що. О, верніше, не так, імбових оборон мало, це ні про що. Коли, наприклад, суперників половина з кукулями, да, тоді важко, попробуй понаходь тапи на кожного цього кукуля. О, коли там половина з канами, також понаходь ці тапи, ну, щоб там блочити кану. А якщо вона одна на весь е, <laughs> альянс, ну, це ні про що. Тому що в кожного знайдеться якийсь там блокіратор швидкий, якийсь там клінер, ще хтось, ще хтось, ще хтось. О. Кана вдвічі встигає стукнутись, в мене якраз червоний встигає під'їхати. І можна, в принципі, пробувати з каною прощатися.
Так я і зробив. Далі можна три червоні в пустоту, можна зірватися під Ісадору, і теоретично вона має відлетіти. Да, відлетіла. О, лупанути Антохою, ще забрати одного героя. Ну тут, бачите, камінь натягнув. За чогось так, як суперник такий, більш-менш по силі такий, як ти, то цей камінь натягується на раз-два. Коли суперник там п'ять і вісім, шість, то натягується важче, а особливо ще як оборона імбова. А коли в обороні он стоїть нюк, та ну тут просто розбивалися на цьому супернику наші, там пару тапів на нього витратили, можливо, за рахунок Ангріса. Но проти Ангріса, проти плеча спокійно собі береш жовтих, на нюкті заряджаєшся і взагалі проблем немає. І далі виносиш того Ангріса, тим більше, якщо, наприклад, Реджина є, яка по фіолу лупить сильніше. Взагалі проблем немає. Ну, знову ж таки, та сама схема. Ударна трійця, про всяк випадок. Е, захист взяв Махабалі і про всяк випадок взяв Ньорта. Ну, можна отак ще працювати. Ньорт як бафер атаки, е, як е, захист від дебафу того ж самого Джейтоса. Тому що коли відкат піде, і знову ж той самий е, Махабалі те ж саме. В принципі, Махабалі краще працює там на дібуках, на канах. О, тут жовтого знову ж таки навалили цілий вагон, залишилося його правильно зібрати. О, і рознести команду суперника. Як його зібрати, щось я думав, думав. От зараз бачу, як можна було кристал три червоних опустити і кристал зібрати. Чого я не додумав його зразу, не знаю. Видумав якийсь велосипед. Ось. Довгенько я <laughs> думав, не міг нічого придумати, гарно зібрати. І зібрав по-дурному. Ну, це ж таке. Але жовтого, слава Богу, вистачає. Так, Реджина, в принципі, може так боляче зробити нюкті, а може і не зробити боляче. Може нюкта увернуться, а Ангрісу точно перепаде. Але б'ю все ж таки по нюкті. В принципі, ось вам увороти, нюкта, всі діла. Не увертається нюкта в мене. Когось увертається, у мене не увертається. І Ангріс в мене відлітає, як не з каменю, то під зрізом так, що мама не горюй. Три сині, в принципі, можна було червоним попробувати забрати, але забрав жовтим. Аліску. Тобто, коли в тебе три кольори, то ти по-любому щось та й знаходиш. Ну, тут далі діло техніки. Ну, знайшовши Е, жовтих. Ну там на всякий випадок Махабалі ще накинув овер. О, долетіло, прилетіло, все. Шот. Хотів я пройти ще там по, по, по сильніших цілях, але тут паралельно ці цілі забирали, тому вже вибирав з того, що є. Якби на бали я сильно не дивлюся, дивлюся там на складність оборони чи силу команди, стараюся забирати найважчих суперників. Якось так сталося, що потихеньку-потихеньку доріс я до топа. Зараз, виходить, ну, ну, якби це можливо виглядає як хвалюсь, але ну, найсильніший, мабуть, в альянсі. В плані війни у всякому випадку. Е, суперник, до речі, хотів я взяти ще одну зелену команду. Третю, є три ударника, є Енгус, є Петра, але, але пішов синіми. Чому? Тому що там плече червоне, чи плечі червоні. Чомусь собі так вирішив. А, і до того ж там центр, виходить, цей дід. Сім бед, один ответ. Дід, і каменю мені дали аж чотири камінчика розкиданих. Ну, знову ж таки, благо, центр пасивний. А, і плечі тут, виходить, червоні, якби тут логічно було піти там. В минулому тапку камені дали вагон, в цьому не дали. О, а цей дід, чим більше синього на полі, тим краще там відхилює, краще накидає броню, тому якби логічно синій було б забирати. А цього синього немає. Ну що ти зробиш? Немає, та й немає. Будемо щось, ну відхилив, він ну і що? Якби особливо проблеми в цьому не бачу. О, потихеньку синій находить. Можна находити, накидати. Ось, фактично, ще раз він відхилив. Отак припечатала ні року. Я Матільду беріг, але думаю, ну його в баню, треба про всяк випадок відхилитись. Тому що чого доброго антимема відкисне, а тут якби два міньйончика. Не хотілося, щоб її втратити раніше часу. О, ну благо я Петру зарядив. О, далі віддеспелив центр, е, зрізав їм набір мани. І, в принципі, діда можна було б і забрати. А дід не забирається. Нормальний такий хід. Це була моя глупость трошки, тому що треба було, напевно, абзу тримати, типу. О, але що я не, не, не цей. Не дотримав. О. В принципі, втратив я, виходить, антимему і печально. Але що, треба цього клоуна забирати, тому що <clears throat> зараз понакидає всякої байди, не дуже мені хочеться. Ой, трохи зірвалося, виходить, валізку полетіло. Досить таки. І плюс в мене дебаф пішов по набору. Е, Тому ніяк не хотіла моя Петра заряджатись, благо сині зарядилися до ульти Аліски, але не знаю, Титанія це щось з чимось. От, от вона ніяк б'є. Якось в мене взагалі вона як ударник, ну ніяка. Даже Ентемема набагато сильніше б'є. О, тут вирішив зірватися. <clears throat> І Аліска, виходить, нікого не відродила. Ну, вже все, як не відродила, тут вже до побачення телебачення. Сама винувата. О, ну така войнушка. Результат буде в заставці.